Слава Україні!
Слава.
В етері Політосвіта Володимир Лернатович, політолог, про сьогоднішні події у світі, які так стрімко розвиваються. Неординарний погляд.
Доброго дня всім, хто підписаний і навіть хто не підписаний. Звісно, було б добре, щоб підписувались. Я не звик до такого, до такого, до такого формату розмови.
Формату.
Так. Мені би хотілося, події в світі розвиваються настільки динамічно, настільки швидко, що воно вносить певні корективи в наш, так би мовити, своєрідний марафон. Всі в світі в очікуванні форуму Швейцарії. Це має бути так званий форум Ялта-два. Я спробую перед тим, як подати ці всі події найбільш значущі для сучасного світу, бо ми можемо стати свідками найбільших метаморфозів, перетворень і просто тектонічних зривів в світовому масштабі. Спробую подати якось трошки нетрадиційно і своєрідно через призму, наприклад, от філософії. Мені чомусь стрілило таке в голову, що світом крокує нова філософія. І ця філософія змін у світі називається філософія гоп-стопу. Пам'ятаєте, Совєтський Союз, бандити, пострадянські паханати, інакше не назвеш ці країни, які були утворені внаслідок розвалу, розвалу Совєтського Союзу. І ця філософія, як я бачу, стає домінуючою у світі. Світова геополітика вариться ще одночасно, має такі внутрішні пружини, як внутрішня філософія, релігія і так далі. Я би тут, перш ніж показати вам найбільш актуальні і цікаві моменти, що робиться зараз у світі, і від, від, від чого, власне, залежить Україна. Бо ми знаємо, що там всередині в нас робиться, і, і це оточення Зеленського, і ця агентура Москви, яка далі існує, і це купа, купа зрадників і так далі. Все те, що робиться всередині, це і так. І важкі бої, і численні жертви, але є ще зовнішній фактор, який є дуже впливовий і дуже важливий. На жаль, Україна, я трошки скоректую свою попередню відповідь, вона час від часу вона перебуває в стані не тільки суб'єктом міжнародного об'єктом, суб'єктом міжнародного права, а в, в іпостасі, власне, об'єкту міжнародного права. Чому? Бо, як ми бачимо, світова розстановка в світі є доволі специфічною. І тут я би хотів подивитися, як світ змінюється, і мені навіть шкода тих всіх філософів, яких я перелічував, і Хантінгтонів, і Фукуям, і так далі. Бо, зокрема, Фукуяма взагалі навіть не передбачив, що такий розвиток подій можливий. І хоча його далі цитують, далі він дуже популярним, але світ міняється так динамічно і так непередбачено, що ці метаморфози ми мусимо засвідчувати, аналізувати.
Я би поділив ті е, філософські доктрини бачення світу, як розвивається світ і як розвивається міжнародна політика в таких площинах. З одного боку, це філософія так званого західного демократичного світу. Тут, звичайно, першоосновою виступає толерантність, гіперлібералізм, демократичні цінності і, як на мене, якісь залишки християнства. Бо в багатьох західних цивілізованих країнах, на жаль, християнство, ну, окрім таких ортодоксальних країн католицьких, як Польща, там Іспанія і Португалія, то всеможливі форми і модифікації християнської релігії дещо деформовані і зміщені акценти. В тому сенсі мені сучасний постмодерний світ нагадує навіть атеїстичний Радянський Союз, як не парадоксально, тридцятих, сорокових років. Хоча ми знаємо, атеїстами були і Сталін, і Ленін, і вся, вся ця братва їхня комуністична, але коли припекло смаженим, то Сталін став затятим і патріотом, акцентував на російському народі як переможці. І з іншого боку, він звертався, коли німці були під Москвою, браття і сестри, тобто він став християнином. Таким чином, всі навіть найбільш затяті люті атеїсти, яких припікає страх смерті, страх невідомого, страх трагедії, вони всі звертаються до Бога, кожен до свого Бога. Повторюю, це роблять навіть самі затяті атеїсти. Також філософія західного світу є дуже небезпечною. Чи в якому сенсі? Ота надмірна ліберальність, надмірна толерантність і псевдо така демократична зміщення акцентів, знищення шкали цінностей доводить до того, то, що ми бачимо зараз і в Західній Європі. І доволі заскочений я був з тими подіями в Ізраїлі, що Ізраїль, маючи такі величезні впливи в світі, має таке, маючи таке надзвичайне потужне єврейське лобі в, в новому світі, а також в Європі. Як бачимо, от недавно днями Іспанія, Норвегія і Ірландія виступили за те, щоб визнати палестинську державу. Таким чином, я трошки гіперболізував вплив єврейського лобі в світі, бо не таке воно вже й впливове, якщо приймаються такі доленосні рішення, що, наприклад, Нетаньяху, який є прем'єр Ізраїлем, величезний, до речі, друг Путіна і певний, скажімо так, ненависник України, він зараз оголошується в розшук міжнародним кримінальним судом, судом, як і Путін. Таким чином, такі метаморфози, такі злами в світовій, в світовій геополітиці, що мені важко навіть це посягнути. З іншого боку, ми бачимо філософію, так звану філософію другого, так би мовити, світового полюсу, це Китай. Китай – країна стала динамічною в тому сенсі, що в неї після Ден Сяопіну потекли величезні фінансові потоки і інвестиції. Ніколи б Китай не виборкався з цього всього. Це була така постсовєтська, звичайна, як Радянський Союз, країна з низьким рівнем доходів, з низьким рівнем промислового виробництва, але ці інвестиції і відкритий ринок Китай просто синтезував. З одного боку, у них було формально, вважався релігія даосизм, філософія конфуціанська, почасти буддизм, з іншого боку, в іншій площині був маоїзм. Це офіційна релігія, і цей Мао, який місяцями, як розказують очевидці, не, не, не приймав душу, з всякими з іншими сексопатологічними вивихами. І ця людина зараз стоїть своєрідним є символом і їхнім ідолом, на нього вони моляться. Тобто, поляк, е, прошу, перепрошую, в китайців є так званий не, не тільки дуалізм, не, не тільки синкретизм, а якесь потрійне, е, потрійне виключене світобачення. І вся філософія, попри всі високі матерії маоїзму і тих релігій, даосизму і філософії конфуціанства, тут є справа, тут є повні паралелі можна провести з Росією. Це так само філософія сили чи гоп-стоп філософія. Тобто, хто сильніший, той і, і правий. І, на жаль, оця тенденція світу, що е, закон сили е, програє силі, е, вірніше, сила закону програє закону сили, це є а, така тенденція, яка має, матиме довготривале вирішення. І якщо західні цивілізації в тому плані не об'єднаються, весь цивілізований світ, демократичний світ, то тоталітарні, авторитарні і всеможливі режими на кшталт тепер витвореної осі зла Росія, тобто на чолі Китай, Росія, Північна Корея і Іран, і різні там сателіти на кшталт Білорусі. Прикро за білорусів, бо такі хороші, гарні, чисто зовні, розумні люди і терплять такого цигана-тракториста, як на мене, з їдким виділенням поту не тільки особисто, а й жовчного такого поту політичного, антипатичного, постсовєтського, який перетворив гарних, цікавих, розумних людей білорусів в дикунів, які просто змушені терпіти того конюха смердючого, вибачте мені за нетолерантне висловлення, але тут до, до такої худоби постсовєтської жодної толерації в мене бути не буде і не буде. Це моє суб'єктивне бачення. Я бачу, що толерантністю можна, не можна нічого добитися, бо, бо от, от такі постсовєтські ті паханати, до речі, які створив Радянський Союз, це просто було викручі, покручі. І візьмемо, наприклад, Середню Азію. Це теж своєрідна філософія, своєрідне світобачення. Країни повністю лягли під Росію. Тут є які фактори? З одного боку кримінал, з іншого боку мафія, з іншого політичні нафтогазові зв'язки, і четверта сторона, як транзитні країни наркотрафіків.
І ці країни просто, а, а окрім цього, як на мене, вони мають ще своєрідний комплекс меншовартості перед Росією. Чомусь, що б ніхто не казав, чомусь е, е, азійські люди, люди з Азії мають комплекс, ніби буцімто Росія, біла країна, білих людей, принесла їм цивілізацію. Хоча я би їм розказав з точки зору антропології, бо я цікавився етнографічною антропологією, фізичною антропологією, я б їм роз'яснив, що росіяни абсолютно не тяжіють до європейців, їхні будови, скажімо так, обличчя і так далі, і ті всі нюанси, які займаються і розуміють спеціалісти, вони зовсім не відповідають їхньому європейському. Я вже не кажу про Д Н К, яке засвідчує, що в крові росіян тече значний відсоток монголо-татарської, тюркської крові і також фінсько-угорської крові. А про Китай, ну що говорити Китай? Китай, хочу знову ту тему проштовхнути, продовжити цю тему. Китайці є люди специфічні, я вже неодноразово говорив, де вони вкладають, вони вкладають інвестиції, те саме, що робив Захід, вкладав Китай. І Китай піднявся завдяки, власне, західних величезних інвестицій і відкритого ринку. А з іншого боку, Китай поступає як звичайний гопник. Він заходить в будь-які країни, вкладає інвестиції, потім згодом відбирає власність, привласнює об'єкти, будує за свої гроші держави, і це все переходить в їхню плавну власність і державу. І таким чином через масові фінансові ін'єкції вони намагаються командувати світом. І зараз, по суті, вони виступають другим полюсом, як ми бачимо, перед тою зустріччю у Швейцарії. Інша модель світобачення є, ну, про Схід ми почасти говорили. Люблять говорити, є ще третя модель світобачення геополітики, так звана східна чи мусульманська цивілізаційна модель. Як на мене, росіяни російською мовою говорять «Восток – діло тонкое», або українською мовою «Схід – діло делікатне». Нічого тут делікатного немає. Тут є просто квазі-релігія, яку вони споганили, ті всі е, тирани і ті всі деспоти е, з Близького Сходу, але деякі з них, на відміну від російських деспотів, вміють ділитися з народом. Коли ті нафтодолари, нафтогазові долари потекли, то вони забезпечили більш-менш нормальний людям е, е, рівень життя. Чого не скажеш про Росію і російських так званих олігархів. Хоча ніякі це не олігархи, це, звичайно, крадуни, злодії і так далі. Бо олігархи – це Форди, Карнегі, Мелони і так далі. Це олігархи, які е, виступали філантропами були, які фінансували науку, освіту і так далі. А це звичайні кидали, звичайні злодюги, колишні, які синтезувалися з кримінальним світом, колишні партійці, колишні комуністи, колишні кагебісти. Ну і влада ка ге бе стала настільки всемогутньою, що вона зараз вирішує долі світу і править тим, тою ж Центральною Азією. І дуже мені шкода тих центральноазійських народів, що вони лягли так якимось чином під Росію, ну, звісно, вони там працюють. Хоча вони думають, що Росія багата, нічого подібного. Росія є дуже бідна, вона тільки багата в сенсі матеріального виміру. Це Ленінград і Москва, де можна заробити великі гроші. І знову, з іншого боку, бояться заїхати заробляти, бо не знають мови, окрім тюркських, можливо, почастих дехто знає арабську мову, а російську мову не знають, і таким чином вони постійно туди переїжджають на, на заробітки. Так що східність, схід, справа делікатна, не зовсім так. Тут є просто є домінанта закону сили, тут є скривлене мусульманство, викривлене мусульманство. Гляньте, що, наприклад, робиться на Кавказі, де Кадиров і його, грубо кажучи, братва, яка не лягла під братву російську, під той кримінальний світ, але що вони довели країну, що країна зараз в якомусь чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Подібні ситуації маємо і в Саудівській Аравії, де абсолютно дикі, диковимірні процеси тривають, і а, філософія грошей, сили і вигоди, от і вся філософія, ось і вся тонкість східної душі. Можна тут багато проводити і е, шиїтів, і сунітів, і е, алавітів, там різні течії і так далі. Все зводиться до банального: мати вигоду, мати владу, правити чорною, сильною, міцною рукою. Бачимо це по сучасному Ірану. Колись в сімдесят дев'ятому році Іран була, до сімдесят дев'ятого року, коли Шах Пахлаві правив до сімдесят дев'ятого, це була цивілізована держава, це були, тут можна було бачити західні товари, західні машини, люди мали заробітні плати під тисячу доларів, середня зарплата, уявіть собі, на той час це були величезні гроші. Була сучасна музика, було сучасне мистецтво, був сучасний кінематограф. Сам Шах Пахлаві мав західну освіту і навчався в західних навчальних закладах, окрім того свого Тегеранського університету, він мав кілька освіт, він був цивілізований і розумний чоловік. Потім прийшли в сімдесят дев'ятому році жодної толерантності, дикуни з одіялами і з рушниками на головах перевернули все з ніг на голову, замотали жінок, поробили з них мотанок, тільки очі видно, ходять і лякають весь світ. Я розумію, я з прихильністю ставлюся до мусульманства, до їхнього розуміння, але не може це бути гіпертрофоване і перетворити це якусь величезну профанацію, яке просто лякає світу. Більше того, Америка і Західний світ від, відкрив шлюзи, і західні народи, західні біженці, просто емігранти хлинули в Західну Європу, хлинули в, е, в Америку. Я нічого не маю проти, це нормальні люди різні, але подивіться, що робиться зараз з, з антиєврейськими виступами із Палестини. І Ізраїль мав би бути більш радикальним, більш розумним план той плані геополітики, хто є зараз головний ворог, а хто є зараз головний друг. Ізраїль ніяк не може зрозуміти, ну, першочергово завдяки, звичайно, та Нетаньяху, великого другу Путіна. І ці стереотипи щодо України їм пора давно знати, зняти, бо тому що вони би мали розуміти, що Росія завжди була їхнім головним ворогом. Російські царі робили зону осідлості, російські царі, царі і, і, і охранка робили е, єврейські погроми. Хай би це єврейський народ знав і розумів. І вони, напевно, знають і розуміють. Але єврейська психологія передбачає балансування. З одного боку, вони мають своєрідний комплекс як на мене, стокгольмського синдрому, тобто ля, ля, страх жертви. А з іншого боку, євреї, вони мають таку філософію, от як би ви пройти поміж каплями, як казав е, Кравчук. Подібна філософія, до речі, притаманна вірменському народу. Пам'ятаємо, як на, напали на, е, як в Степанакерті в Єревані святкували, коли Росія напала на Україну. Не кажу, що то весь народ поганий. Є хороші люди, така як Шер чи Кардашян, відома своїми великими фізіологічними формами, вони певною мірою підтримали Україну і стали на по сторону добра. Тепер вже самі вірмени розуміють, що дружити з росіяною дорожче собі. Ну, а наші е, ще, ще одний погляд. Перш ніж підійти до новин, яке, можливо, піде окремим блоком з огляду на час, є ще інша модель, так звана латинська модель третього світу, чи, як зараз називають, країни півдня. Ну, першочергово, що таке латинська модель? Латинська модель базована, знову ж таки, на релігійній філософії. З одного боку, сантерія, Санта-Мерти, різні релігійні курти, культи, з іншого боку, синтез християнства, вони витворили такий своєрідний симбіоз людей своєрідним світобаченням. З іншого боку, Латинсь, Латинська Америка – це більшість з них нащадки індіанських племен, які існували в тих країнах, які потім були колонізовані е, іспанцями та португальцями в Бразилії. І складився такий своєрідний тип. З іншого боку, є креоли, це такі потомки іспанців, вони більш білошкірі люди. З іншого боку, є основна маса людей, потомки індіанських племен. Так ось ті культи вірування плюс християнство зробили таку синкретичну релігію, синкретичне світобачення, і на тім світобаченні, а з іншого боку, є антиамериканізм, бо Совєти, Совєтський Союз і Китай зараз поширюють, що американці є такі домінанти у світі, вони такі імперіалісти, так хочуть всіх нищити, так всіх хочуть закабалити, всіх так забрати. І знаєте, той стереотип, він абсолютно прижився, бо глянемо на Латинську Америку, Латинська Америка просто паралізована антиамериканізмом. Замість того, щоб створити свої держави, продукувати якісь цінні речі, вони бавляться антиамериканізмом. Хоча, можливо, є певні винятки, Уругвай, наприклад, Чилі. А Бразилія взагалі балансує. Бразилія – це такий своєрідний полюс. Вони, по-моєму, грають одинаково з Китаєм, грають одну ту саму партію на міжнародному. От зараз всі, всі очікують форуму в Швейцарії, який за ініціативи Володимира Зеленського скликається. Ну, подивимося, відгукнулося щось до, до, до вісімдесяти країн, хоча запрошення мало сто шістдесят країн. Китай, щоб показати якесь світове своє лідерство, показати якусь свою надпотугу, заявив, що поки що брати, е, е, брати участі не буде.
А м, Індія теж балансує, теж до останнього не дає зрозуміти, чи вона буде, чи не буде. Бо і, і індійська філософія теж дуже глибока, дуже глибокий буддізм. Але в моєму примітивному такому розумінні вона зводиться до розуміння дай доля, дай доля, дай доля. Отак я розумію, це може трошки я заутрирую, може я гіпертрофовую якесь своє розуміння. Але ті всі е, культи, прадавні релігії, прадавні філософії, і ти мені докажи, якщо ти маєш ті всі релігії, якщо ти все маєш, такі всі розуми поїли, якби ви видумали порох, якби ви видумали то і то, докажіть свій рівень життя. Китай доказав, на, понабудовував тих хмарочосів, поналіплював низькоякісних машин. Самі ж китайці їздять на е, японських, німецьких, французьких, е, американських машинах. Чому вони не люблять їздити на свої? Бо це все барахло і сміття і дранті. І така країна плагіат, плюс напічкана е, маоїзмом, тим комуністичною брехливою ідеологією, і вони хочуть правити світом і нав'язувати свою ідеологію. Якщо західний світ не пробудеться, не візьметься за розум, не припинить цю ідіотську іммігрантську політику, бо скоро, бачите, вже дійшло до того, що в Америці спалюють американські прапори, знищують американську символіку, створюються групи мусульманські радикальні, які говорять, що пора знищити не тільки Ізраїль, а увага, пора знищити і Америку. Це та, вибачте, не хочу назвати, бо тягнеться на погане слово, які приїхали сюди дикі, голодні й босі, вони тут розказують Америці, що Америку треба знищити. Та їдь свою бідну, затерту, брудну країну і там розказуй свої, свої інтереси, свої інтенції, свої наміри і так далі. Ось от така, от така от, е, така, таке от мене скромне розуміння і так далі. І, от, ну, і Латинська Америка, знову ж таки, вона має комплекс. Вони мають, знову ж таки, комплекс, вони постійно в них в центрі уваги грінго, біла людина. І навіть коли дивишся в Остіні, де дуже багато в Техасі чи в Південних Штатах, дуже багато тих мексиканців, і дивишся відео, там вони в барах чи в ресторанах танцюють, то вони просто банально копіюють техаських ковбоїв. Капелюхи, джинси, вузькі ковбойські чоботи, стиль життя. Тобто це наслідування, це мімікрія, уподібнення до американського способу життя. Тобто нічого, в принципі, свого оригінального, крім сантерії, це культ такий синкретичний, дуалістичний, навіть триалістичний культ, і крім Санта-Мерта, релігії Святої Смерті, і то все, та вся мішанина, і плюс антиамериканізм, от вам вся Латинська Америка. А Китай хоче це все прихопити, покласти зверху чехол, і щоб всі країни слідували його. І якщо і ця ймовірність є наближена до, до максимального. Чому? Тому що китайці дуже-дуже-дуже багато вкладають зброю. Вони будують, їхній флот вже перевершує американський флот, і то значно перевершує. Хоча американські технології сильніші, підводні човни, вони мають величезну силу, і, америка... і китайці це все розуміють. Однак є ймовірність, мова йде про те, що в червні Китай збирається піти на Тайвань. Звісно, Америка має особливий договір з Тайванем, і це буде страшенний, страшенний ляпас.
І це буде страшенний ляпас е, Америці, західній цивілізації. Таким чином відкриються шлюзи і все піде по, е, по низхідній, і, тобто сила закону впаде, а закон сили стали домінуючим. Тобто російська, кагебійсько-зеківська термінологія, гоп-стоп філософія буде домінувати над цілим світом. Над цілим світом. Ну, я вже, а Африка – це є своєрідний апендикс. Що зараз робить Китай? Інвестиції, гроші, викачування джерел і ресурсів. Те саме робить Росія. Викачує діаманти, золото, всеможливий ліс, всеможливі ресурси. І дуже-дуже погано Захід зробив. Французи забрали свій іноземний легіон, англійський спецназ, який вважається найкращим у світі, теж забрали. Американці не мають своєї присутності. А тут є закон Сполучених Посудин. Де виходить Англія і цивілізовані країни, там зразу заходять дикуни на кшталт Росії і за кшталт Китаю, Ірану і всякої іншої, всяких інших апендиксів світової цивілізації. Більш детально про новини, я думаю, по новини, які світові новини, які все-таки мають визначальну роль на наші внутрішні новини, я, можливо, розкажу в другій частині.
Дякуємо, що нас слухали.
На здоров'я.